Оцю за патріотизм вона так і називається, а це в самому Дебальцево, на самій передовій.
Отець Іван, священник із Закарпаття, показує заслужені медалі. Капелан – батько сімнадцятьох прийомних дітей у двох дитячих будинках сімейного типу. На передову в зону АТО попросився служити сам.
Штаб писав на нашого єпископа, чи дозволить, або чи дасть їм когось із священників. Ну, єпископ, єпископ вже благословляв.
Провів в околицях Дебальцева п'ять місяців. Додому повернувся тільки після другого поранення, коли працювати стало неможливо фізично. Через вибух снаряду у чоловіка гематома та зламані ребра. Першого разу капелану пощастило більше. Від снайперської кулі врятував бронежилет.
Легко впізнати почерк людини, яка стріляє.
Бійці називали отця Івана «наш батюшка». Священник каже, це і є найбільша нагорода, бо довгі місяці війни загартували та зблизили. Капелан проводжав бійців на завдання, рахував очима, чи всі повернулись, та з болем відспівував загиблих.
Вони на передовій, я на передовій. Вони стріляють зброєю, я словом. В нас затища, значить, ми молимося, ми спілкуємося. Бувало, що я навіть їсти готував, ну і що тут такого? Хлопці не встигають. Я посуду мив. Тобто з мене корона не впаде, якщо я вогонь протоплю і буду дивитися цим.
Уже тиждень Іван Ісайович проходить медичну реабілітацію, лікування власним коштом та за допомоги друзів. Навіть лікарі, виявляючи повагу до пораненого, роблять максимум та допомагають з препаратами. Та помочі від офіційних установ нема.
Я не беру нічого від влади, не беру, не вимагаю АТО, щоб мені давали статус, бо я цього не хочу, але бачу, що Бог мені допомагає через моїх друзів.
Настоятель храму отець Павло в зону АТО не поїхав, проте допомагає військовим в тилу, організовує поїздки до поранених солдатів та збирає кошти для сімей загиблих. Таких капеланів, як отець Іван, каже, в Закарпатті вже десяток.
Священника не перша така справа в тих розмовах, сповідях, можливо, просто в розмовах, духовних розмовах з хлопцями і з цими солдатами. Важливо, щоб перше чути їх. Завжди до кінця вислухати, нехай виговориться, нехай та, та вся вийде, та вся, так би мовити, щось недобре, негативне, що сидить в тобі, і потім давати людині можливість крок за кроком зцілюватися.
Після одужання отець Іван хоче повернутися на передову, бо вірить, він там немарно і перемога буде за Україною.